У Лозівській громаді запрацювало реабілітаційне відділення. З травня тут з'явилися перші пацієнти. Як їх повертають до повноцінного життя, показують керівникам Харківщини.
Це дуже важливо, тому що це нові робочі місця, нові можливості для медичної системи цього населеного пункту. Да. Люди, лікарі, реабілітологи проходили перед тим навчання у місті Львові, отримали відповідні сертифікати, знання та відповідні навички. Після того вже там їх будуть реалізовувати тут на місці.
Дуже злагоджена робота міської влади, злагоджена робота з міжнародними партнерами, з обласною владою. Ми маємо гарний результат.
Відділення знаходиться в стаціонарі номер один. Тут цілодобово можуть перебувати до двадцяти пацієнтів.
Відділення розраховано для надання інтенсивної реабілітаційної допомоги за всіми п'ятьми напрямами реабілітації, які регламентуються Національною службою здоров'я України. Це післятравматична, опорно-рухова, кардіореспіраторна, неврологічна і психологічна реабілітація. В такому форматі це новий вид надання медичної допомоги.
Пройти реабілітацію тут можуть мешканці Лозівської громади, навколишніх районів та переселенці, говорять медики. Відділення реабілітації облаштували за кошти Лозівського термедоб'єднання. З обладнанням допоміг благодійний фонд «Пацієнти України» за сприяння директорки Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Вікторії Мілютіної. За підтримку Лозівська громада дякує керівнику Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову та голові Харківської облради Тетяні Єгоровій Луценко.